Місяць тому цей ліфт не працював, а сьогодні я вже катаюсь на ньому. Ліфтова програма в дії. Перший муніципальний приїхав переконатись, що вони дійсно працюють. На початку серпня начальник департаменту Ж К Г пан Владислав розповів нашим глядачам про старт ліфтової програми, яка розрахована до дві тисячі двадцять шостого року і включає в себе як капітальні, так і поточні ремонти підіймачів у будинках міста. Далі нашій знімальній групі пощастило зафільмувати початок ремонтних робіт для ліфта на вулиці Ізмаїльська. А сьогодні ми приїхали дивитись результати за адресою Перемоги два А.
Цим е, ліфтом було е, проведені роботи по заміні е, станції керування ліфтом, е, всієї електрики, е, всіх е, електричних апаратів, які зв'язані е, з безпекою користування лю- людьми. І ліфт вже пройшов е, іспити і знаходиться в робочому стані.
До початку програми цей підіймач був вкрай в аварійному стані. Термін його експлуатації був перевищений вже на довгий час, тому саме він та ще два ліфти за адресами Ізмаїльська сто тридцять п'ять та Перемоги вісім були обрані першими в чергу на капітальний ремонт. Розкажіть, будь ласка, про хід роботи ліфтової програми та які наступні ліфти будуть в роботі.
Ну, так мовити, перший крок нашої е, великої програми зроблений. Це відремонтовані три лифти е, на Перемоги вісім, Перемоги два А та е, Ізмаїльська сто тридцять п'ять.
Владислав Ігорович поділився з нами, що це не останні ремонтні роботи на цей рік. Вже в вересні розпочнуться роботи для інших ліфтів, які встали в чергу за програмою.
Наступні е, два лифти – це на Південній дванадцять та Південній дванадцять А. В першу чергу ремонтуємо ті ліфти, які давненько вже потрібно зробити ремонт.
Перший муніципальний обіцяє тримати руку на пульсі та повідомляти наших глядачів про хід роботи ліфтової програми. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.